Привіт! Мене звати Галя, я ваша вчителька польської. Сьогодні навчу вас читати польською і познайомлю з основними фразами польською мовою. Отже, починаємо. Для комфортної роботи можна завести собі зошит або блокнот і, відповідно, взяти ручку або олівець, щоб записувати основні моменти, або вести собі словничок, тому що буде багато нових слів. Щоб правильно навчитися читати польською мовою, нам потрібно знати, як читається кожна окрема буква. По-друге, як читаються сполучення букв, тому що деякі звуки будуть записуватися за допомогою двох букв в польській мові. І нам потрібно знати, де падає наголос, тому що наголос є сталий. Наголос у нас є на третьому слайді. Польський акцент, польський наголос. Akcentujemy przed ostatnią sylabę. Наголос буде падати на передостанній склад. Тобто, так як в першому класі, будемо ділити слово на склади і наголошувати другий з кінця. Отже, Polska. Polska. Наголос на по. Polska. Telefon. Telefon. Woda. Woda. Internet. Інтернет. Наголос падає на передостанній склад. Бачимо, що слово часом відрізняється від української тільки наголосом. Українською вода, польською вода. Українською інтернет, польською інтернет. Ви, мабуть, помітили, що букви польського алфавіту подібні до букв англійського алфавіту. Дійсно, поляки використовують латинку, але польська мова, так само як українська, це є слов'янська мова. Тому букви будуть читатися приблизно так, якби ми їх прочитали українською. Мусимо звернути окрему увагу на всі букви, які мають хвостики, крапочки або рисочки, тому що ті букви будуть читатися по-своєму, але здебільшого вимова є така сама, як в українській мові. Вертаємося до алфавіту. Я читаю кожну букву окремо, читаю кожне слово, вас заохочую повторювати. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що деякі слова будуть перекладатися по-іншому, ніж ми собі уявляємо. Ну, наприклад, перше слово бачимо арбуз, але воно перекладається як кавун. Так само слово наступне wąż перекладається як змія. Зрештою, можна собі звертати увагу на малюнки. Отже, я читаю букву так, як вона прочитається всередині самого слова. Вас заохочую повторювати. Перша буква А. Arbuz. Arbuz. On. Wąż. Wąż. Б. Buda. Buda.
Ц. Cebula, cebula. Ć. Ćma, ćma. D. Duch, duch. E. Elf, elf. Ę. Gęś, gęś. F. Farby, farby. G. Garnek, garnek. H. Hamak, hamak. I. Iglu, iglu. J. Jajko, jajko. K. Kot, kot. L. Lody, lody. Ł. Łyżka, łyżka. M. Malina, malina. N. Nurek, nurek. Ń. Słoń, słoń. O. Okno, okno. U. Ósemka, ósemka. P. Piłka, piłka. R. Ryba, ryba. S. Ser, ser. Ś. Ślimak, ślimak. T. Tort, tort. U. Usta, usta. W. Wazon, wazon. Y. Syrena, syrena. Z. Zebra, zebra. Ź. Źrebak, źrebak. Ż. Żaba, żaba. Супер! Пройдемося собі по тих словах, яких значення буде відрізнятися від української мови. Arbuz, кавун. Такі слова можна собі окремо записувати, тому що на них дуже легко помилитися. Коли у нас слово і в польській, і в українській буде подібне, ну, шанс помилитися дуже маленький. Наприклад, слово кот, українською кіт, так? Або слово риба, українською і польською звучить однаково.
А от такі слова, як арбуз, вони називаються фальшиві друзі. Тобто ті, які будуть перекладатися по-іншому, ніж ми би їх переклали в нашій рідній мові. Арбуз – це є кавун. Так само наступне слово wąż перекладається як змія. Ćma – нічний метелик. Що ще у нас є цікавого? Lody. І тут у нас є цікавий звук Л. Як він вимовляється і чи він буде подібний до української мови? Буква записується так, як звичайна буква латинського алфавіту, так як англійська Л, але вимовляється специфічно. Чому? Поляки не мають українського звуку Л, твердого Л. Можемо з вами провести зараз такий експеримент. Коли ми вимовляємо Л, куди торкається язик в роті? Л. До верхніх зубів. Уявіть собі, що це у нас є наша ротова порожнина, але в профіль. Це у нас є піднебіння, зуби, язик. Коли кажемо Л, язик робить отак. Л. До верхніх зубів торкається. Л. Коли ми вимовляємо українське Л, Л, то язик торкається зверху до піднебіння. Л, Л. Коли ми вимовляємо цю польську Л, язик займає проміжну позицію між зубами і піднебінням, тобто торкається зверху до ясен. Над зубами Л, Л, Л. Така є вимова цього звуку. Л, Л. Слово польська, лалка, лато. Не вимовляємо як ля, не вимовляємо як л. Це у нас є Л, mleko, Polska. Потренуйтеся, впевнена, у вас вийде. Наступне, це у нас таке ніби перекреслене Л. На письмі його потрібно записувати трошки по-іншому. Я постараюся вам показати, але пізніше будете так само бачити, як воно записується. Л і зверху з хвилькою. Чому? Щоб його не переплутати з буквою Т або з буквою Ф, які виглядають подібно. Так? Л і зверху хвилька. Що це у нас за така буква? Вона теж, на жаль, не прочитається як українська Л, вона прочитається як Л. Уявіть собі, що це є У, І, Л, Л. Коли швидко вимовляємо, приблизно так і виходить. Л. Якщо ця буква стоїть в слові, а зазвичай вона стоїть в слові, то вона прочитається приблизно так, як буква У.
У. Уи, łyżka, уижка, łyżka. Стараємося її так не виокремлювати, наголошуємо все-таки голосну, так? Łyżka, łyżka. Але вона в вимові більше подібна до букви У. Дуже часто зустрічається в минулому часі, коли ми кажемо robił, chodziła, robiło, spały. Там у нас є оця буква Л, Л. На що потрібно собі ще звернути увагу? В польській мові є деякі букви, які читаються однаково. Це у нас, наприклад, є О з рисочкою. Угу. Ну, в моїй голові це виглядало гарніше, так? От, О з рисочкою. Це у нас є У, і так само буква У. Уста і усемка. На слух ми їх зовсім не будемо розрізняти. Тобто вони читаються однаково, будуть записуватися в різних словах. Коли і як, ми про це сьогодні теж поговоримо. Це у нас є окремі букви польського алфавіту. За хвилину ми перейдемо до поєднань двох звуків або до специфічних букв, які мають крапочки і рисочки. Можна собі записати до словника ще слово вазон, воно перекладається як ваза для квітів, і слово сирена, тому що воно перекладається як русалка. Мала сиренка – це є мультик «Русалонька». За хвильку перейдемо до сполучень букв, а тим часом прошу собі потренувати деякі слова.